Привіт, це відео відповіді на ваші коментарі. Поїхали. А що взагалі означає полюбити себе по-справжньому і своє тіло? Спасибі тобі за такі гарні відео роз'яснення і цю розмову. Для мене це дуже цінно. Дякую, для мене теж дуже цінно те, що ви ділитесь зі мною. Дивіться, істинно полюбити себе і своє тіло – це не про 100% зовнішній вигляд і говорити собі компліменти в дзеркалі, хоча це є теж одною із частин і дуже важливою. Давайте будемо розбиратися більш глибше. Я, напевно, відзначу 5 пунктів, які будуть таким каталізатором, запуском для переосмислення. Да? Давайте почнемо з пункту номер 1. Отже, відчувати, що ти не ворог сама собі. Твій дім – це твоє тіло. Твоє тіло – це твій дім, яке завжди тебе підтримує, завжди дає тобі безпеку в цьому втіленні, в цій твоїй реальності. Навіть якщо ти вважаєш, що твоє тіло, твій організм не є ідеальним, пам'ятай одну просту істину. Воно робить все для того, щоб ти жила. Полюбити себе – це припинити боротьбу з собою. Другий пункт для мене – це відмовитися від самокритики та самознищення. Відчувати себе так, ніби ти є подругою сама собі. Ти ніколи не скажеш своїй найкращій подрузі, що ти якась не така. Однозначно. Тому це найголовніший процес – пам'ятати, що ти не ворог сама для себе, ти є найкраща подруга. Варто ставитись до себе з любов'ю. Всі твої почуття, емоції, проявленість в цьому житті – це є величезна любов. І якщо ти себе побачиш в такому ракурсі, твоє життя почне змінюватися. Давати собі те, що приносить тобі радість. Не заставляти себе робити те, що вас розрушає, те, що вам не подобається, а старатися шукати ті процеси, які допомагають тобі надихнутися і черпати звідти ресурс та сили. Однозначно, це робота над собою. Наступне – поважати свої емоції та потреби, ніколи не знецінювати свої соплі, плачі, переживання, турботи. Це все є ти, і ти складаєшся з цих всіх емоцій. Тобі все можна. Відпусти чужі стандарти, побач свою унікальність.